Перше речення, хто записав і може мені його прочитати?
Я можу.
Будь ласка, Ілля.
Дзвенить криштальне джерело, що вийшло з глибини земної.
Так. Давайте з вами в цьому реченні підкреслимо граматичні основи.
Джерело,
Підкреслюємо і називаємо.
джерело, підмет, дзвенить присудок.
Джерело дзвенить. Підкреслюємо. Є в нас одна граматична основа.
І вийшло присудок.
Це теж джерело.
Але може, як сказав цей, е,
Вийшло
Джерело.
іменник, якого немає в реченні.
уявний наш підмет. Є він у нас, так? Підкреслили.
Тобто джерело
Значить, у нас речення яке?
складне.
Складне. Чудово. Єдине, що нам залишилося розібратися з тим, воно складно-сурядне чи складно-підрядне. У нас, ми з вами, пам'ятаєте, я вам підказувала, головна частина буде там, де у нас немає сполучника. А там, де є сполучник, у нас буде підрядна частина. Тепер, дзвенить криштальне джерело. Яке можемо питання поставити? Яке? Що вийшло з глибини земної. Значить, це речення буде яке?
Бахнуло.
Сьогодні писали про вибухи.
Ніба наша.
Значить, яке це речення буде? Складно підрядне з підрядними означальними.